Чи бувало у вас, що ви починали робити якусь справу, будь-яку справу, і ловили себе на тому, що зупиняєте себе, бо боїтеся, що про вас можуть подумати? Якщо такі випадки у вас бували, то це відео точно для вас. І в цьому відео я розказую, як перестати залежати від чужої думки, як нарешті позбутися ось цієї думки, що про мене подумають інші, що про мене скажуть інші, там друзі, подруги і так далі. Привіт! Ви на каналі коуча Світлана Гук, і тут ми говоримо про те, як за допомогою мислення стати більш впевненою в собі, багатою, успішною людиною та й почувати себе більш внутрішньою легко. Підписуйтеся на цей канал, на ньому дуже багато корисної інформації, а також підписуйтеся на інші мої соцмережі, вони всі будуть прикріплені під відео, це Інстаграм та Телеграм канал. Сьогодні ми підемо глибше і прямо розкопаємо, подивимося туди, де ж народжується ось ця залежність від чужої думки і там, де ми втрачаємо себе, тому що коли ми починаємо дуже сильно залежати від думки інших, ми реально починаємо жити чуже життя, не своє. І я, як людина, яка мала дуже сильну залежність від, від чужої думки, поділюся з вами, що саме мені допомогло справитися з цим, позбутися ось цього відчуття, що е, про тебе щось подумають і тебе зупиняють. І дивіться, як це проявлялося, насправді е, це проявлялося у всіх аспектах моїх життя раніше. Про те, щоб, наприклад, включити камеру і виставити десь своє відео, про це мови не було. Я постійно занижувала свої результати, постійно боялася розказати своїм друзям, подругам, знайомим навіть про якісь свої досягнення, про якісь свої результати. У мене було постійно враження, якщо я щось розказувала про своє, що мені вдалося, у мене постійно було враження, що я хвалюся. Знайоме вам таке? Я не говорю вже про те, що ось ця залежність від чужої думки у мене вкрала мрію. Була така історія, коли я е, хотіла, планувала роз-, відкрити кав'ярню свою, але ось цей тиск був наскільки сильний, що мені не вдасться, е, що я відмовилася від своєї мрії і не знаю, як би склалося моє життя, якби я тоді відкрила свою кав'ярню. Можливо, я би не була коучем і не розказувала вам тут це відео, але факт такий. Як ви могли зрозуміти, ось ця залежність від чужої думки, вона тягне за собою багато різних проявів. Ось це, що ви е, можете тиснути на себе через те, що з'являється це відчуття, що якщо мені не вдасться, і про мене почнуть думати, що я погана, що я невдаха, це ж також залежність від ось цієї чужої думки. І от які ще є прояви? Ви боїтеся критики, ви страшенно боїтеся критики і самі себе з'їдаєте. От вам сказали якесь легеньке криве слово, і ви цю думку варите в собі і приміряєте її на себе, що це з вами щось не так, що з вами щось не окей. Особливо, коли ми дуже такі ранимі робимося, коли ми починаємо якусь нову справу, і тут нам сказали, що щось там погано, якийсь хейт прилетів, якась критика, от тоді ми зразу починаємо опускати себе умовно і відмовлятися від того, що ми хотіли би зробити. І це дуже круто показується, наприклад, коли ми, я працюю з експертами, зокрема, які ведуть соцмережі, і це дуже підрізає крила молодим таким людям, які ведуть соцмережі, тому що, от, наприклад, зайшли в Інстаграм, щось почали вести, і тут починає ось цей прилітати хейт, що, що ти куди ти попхалася, нова блогерша з'явилася, і тоді дуже сильно, якщо немає внутрішньої опори, і якщо це є сильна, дуже сильна залежність, то дуже багато просто не, ну як, закидаються. Наприклад, я пам'ятаю мій самий перший хейт. Я тільки почала вести соцмережі, і він мені прилетів від мого колишнього одногрупника. Розумієте, як я, як молодий коуч, ще не вміла говорити такими, знаєте, простим народним, народними словами, умовно, і мені хотілося якось показати, що я щось знаю, щось розумію, і мені написав мій одногрупник, що ти що, накурилася? <laughs> І насправді так, це було, звичайно, що це було боляче, це було неприємно, але, скажімо так, це не було так, що воно мене зупинило. І дивіться, тут ще є такий важливий аспект в тому, що коли ви боїтеся дуже сильно, що про вас скажуть, що про вас подумають, це є внутрішнє відчуття паралельно, що ви якісь недо. Тобто, якщо ви себе почуваєте впевнено, то вам все одно, що про вас скажуть люди. І насправді це дуже міцний і дуже такий сильний зв'язок між ось цією впевненістю в собі, внутрішньою, і ем, ось цією залежністю від чужої думки. Справа в тому, що є така штука, що, наприклад, у вас, напевно, є знайомі, які вам здаються м, такі, знаєте, е, наглими.
І у мене також колись були люди, яких я думала про те, про е, них, що вони якісь наглі, що вони, ем, що їм все одно. А насправді в цих людей дуже міцна самооцінка і дуже міцна впевненість в собі, і тому їм все одно, що про них подумають. І я цим відео хочу вас наштовхнути до зробити перші кроки, які би допомогли вам бути тією наглою людиною, якій все одно, що про неї подумають. Бо, розумієте, поки ви будете шукати чужого схвалення зовні, і ви не зможете тоді відчути внутрішнього свого, ви не зможете тоді себе хвалити, ви тоді не зможете себе почувати дійсно впевненою людиною. І поки це не зміниться зсередини, то ось ці зовнішні думки, вони постійно будуть мати над вами владу. А ви ж самі розумієте, що ви не стодоларова купюра, і ви не можете всім подобатися. Люди різної думки, вони можуть цю думку висловлювати для вас і про вас. І якщо ви не будете мати ось цього внутрішнього відчуття, що мені, мене це не торкає, то вас постійно буде хитати і калашматити, і постійно буде ось це відкладання справ, ось ця прокрастинація, саботаж, постійно буде ось це гризіння себе, що о, чого, що зі мною так не так, чому я не можу зробити. Тут дуже багато зав'язано ось цих моментів. Я ще хочу вам навести такий міні-тест умовно, як же розпізнати ось цю залежність від чужої думки. Дивіться, от спробуйте відповісти про себе на кілька запитань. Ви відкладаєте новий проект, бо раптом думаєте, що зробите його якось не так. Або часто відкладаєте дію, бо чекаєте, що хтось десь вас похвалить. Чи дуже сильно, дуже сильно засмучуєтеся через будь-яку критику. І навіть якщо ця критика беззмістовна, навіть якщо ця критика взагалі вас не стосується, вона все одно вас торкає і вибиває. Ось це таке, знаєте, відчуття постійно, що хтось за вами постійно стежить, постійно про вас думає, постійно м- перевіряє, чи ви, е, що ви там зробили правильно і неправильно. І якщо хоча одна з цих тез, які я проговорила щойно, вам знайома, то це точно відео для вас. Дивіться до кінця. Дивіться, насправді кожного разу, коли ви опираєтесь на чужу думку, коли ви постійно е, думаєте про те, що про вас подумаєте, ви Умовно відвертаєтесь від себе, від себе справжнього, від себе справжньої. Ви витрачаєте свій час, енергію, талант, свої ресурси на людей, які взагалі про вас можуть і не думати. Справа в тому, що мені дуже в певний момент допомогла одна така теза, такий маленький міні-експеримент. Зараз спробуйте ви, наприклад, ви перебуваєте в якомусь середовищі, там, наприклад, зайшли в магазин, умовно, чи йдете по вулиці, і спробуйте згадати, в чому вдягнена людина, як вона виглядала, яку ви бачили, наприклад, півгодини тому. От спробуйте згадати. Я впевнена, що дев'яносто п'ять відсотків ви не згадаєте. І перекладіть це на себе. Так само люди інші не можуть згадати, що ви там зробили півгодини тому, а тим паче рік тому і, і більше. І коли ви приймете цю, цю думку, що людям грубо на вас начхати, це може звучати трохи так і боляче, але коли ви це приймете, тоді ось ця думка інших на вас не буде мати наскільки сильного впливу. Тож як повернути собі себе, так як я говорила на початку, що ми втрачаємо себе, коли ми постійно думаємо, хто там щось про нас подумав. Тож як повернути собі себе і перестати потрапляти під вплив цього страху, є кілька таких моментів, які допомогли мені, і зараз я з вами ними поділюся. Для початку важливо розуміти і знати свої цінності. Що для вас важливо? Які моменти для вас важливо? Чим ви живете? Куди ви хочете прийти незалежно від того, що хто вас про там подумає, від чужих оцінок. Коли, бо розумієте, коли цього немає, чужа думка стає для вас головною. Не те, що ви хочете, коли ви не знаєте своїх справжніх істинних цінностей, коли ви не розумієте, що для вас дійсно істинна важливість, тоді і ви починаєте більше і більше опиратися на чужу думку і дійсно жити чуже життя, і де тоді ви? Де тоді ви в цьому житті? Далі я хочу такий зробити з вами експеримент. Спробуйте зараз, от прямо зараз, зупинитися на секундочку і задати собі запитання, що я би зробила, якби не думала про те, хто, як і що мене оцінять.
От спробуйте прямо зараз зупинити і на секундочку собі задати це запитання і дати відповідь. От, от там глибина. От дозвольте собі помріяти. Дозвольте собі помріяти про те, що я би зробила, що я би зробив, якби я не залежала від думки інших. Отам будуть ваші відповіді істинні і правдиві. Коли ви дійсно дозволите собі, собі помріяти, відкриєте мозок для того, і там, от, от там якраз сидять ваші нові можливості, там сидить ваш потенціал і там сидять ваші, ваш успіх. Ще один момент – навчіться давати собі підтримку самостійно. Я багато тут про це говорю. Говоріть з собою, як зі своїм другом. Говоріть з собою, як з найкращою подругою, як з дитиною своєю. Говоріть так з собою. І не чекайте, що вас хтось врятує. Не чекайте, що хтось прийде і за вас хтось зробить. Справжня ось ця свобода – це схвалення себе зсередини, коли ви самі себе хвалите, коли ви самі себе спроможні на те, щоби дати самому собі підтримку. Один, напевне, з найважливіших моментів, які дійсно допоможуть вам позбутися ось цієї думки, зміцнюйте свою самооцінку, зміцнюйте свою самоцінність, укріпляйте її, підвищуйте. Як це зробити? Є багато дуже методів. У мене тут на відео є, воно називається «Почуй себе по-справжньому». Там ціла лекція на годину про самооцінку, самоцінність, про те, як ми можемо їх укріпити, за допомогою яких методів. Відео буде підкріплене під цим відео. Переходьте, дивіться, але в загальному, що я наголошую постійно і завжди, коли в нас буде міцна ось ця основа, наша внутрішня опора, самоцінність наша буде висока, та нам буде начхати, що про мене думають інші. Навіть якщо мені не вдасться, ну і не вдасться, я спробую ще раз. Розумієте? От такий малесенький приклад я хочу навести буквально минулого тижня. Я збираю зустрічі офлайн у Вроцлаві, збираю дівчат на різні теми. Поза минулого тижня е, така ситуація виникла, що я збираю маленькі групи, щоб ми могли взаємодіяти. Я там розбираю дівчат, їхні ситуації. Це дуже круті зустрічі. Якщо ви у Вроцлаві, стежте і приходьте. Анонс я завжди роблю в Інстаграм. І справа в тому, що позаминулого тижня я бачу, у мене не збирається група, відгукнулася одна дівчинка, і я така спочатку думаю, може проведу, може не проведу, а потім ще одна. Ну, факт того, що зібралося три дівчинки, а я хотіла п'ять. І я така, окей, я можу перенести.
І я написала цим трьом дівчаткам, що давайте перенесемо, група не зібралася. Так і написала прямо. Група не зібралася, давайте перенесемо на наступний тиждень, бо я хочу п'ять. І що ви думаєте? Щось сталося погане? Що вони мене осудили, з'їли, загризли, що я чесно призналася, що група не, не зібралася. Хоча, знаючи себе ем, трирічної давності, я би сто процентів почала якісь відмазки. А, там якісь там форс-мажорні обставини, якісь там, не знаю, там щось в мене сталося. Розумієте, коли ви маєте внутрішню цінність себе, коли ви перестаєте залежати від чужої думки, ви можете бути чесними з оточуючими і в першу чергу ви можете бути чесними з собою. А коли ви чесні з собою, тоді ви наскільки сильні, що на вас жодна чужа думка не повпливає. І врешті не порівнюйте себе з іншими. Перестаньте вже нарешті порівнювати себе з іншими. Ви не знаєте, що твориться в житті іншої людини насправді. Краще дійсно порівнюйте себе з собою. Я дуже часто чую від клієнтів, зокрема, та що я досягнула? Я нічого в цьому житті не зробила. Дозвольте собі прийняти свою цінність і побачити те, що ви зробили вже багато в цьому житті. Дозвольте собі ось ці свої результати присвоїти, бо неможливо, що ви нічого не досягли. Неможливо, це я говорю вам тут і зараз. Порівняйте себе просто от зараз, можете знову зупинитися і просто порівняйте себе з версією рік назад. сто процентів, сто процентів у вас є якийсь результат, сто процентів у вас є якісь досягнення, сто процентів у вас є якийсь е, певний прогрес. Ну не може, ви не можете стояти на місці. І дозвольте собі це прийняти, коли ви навчитеся свої результати дійсно приймати і хвалити себе за них, ось ця думка від інших точно буде знижуватися також. І на кінець хочу дати вам дуже таку круту вправу, рефлексію, ем, яка дуже часто допомагає мені. Вона мені на початку мого шляху, коли я починала працювати зі своєю самоцінністю, коли я починала дійсно працювати з ось цією з цим впливом думки інших на мене, дуже допомагає ця вправа, от просто зупинитися і уявити собі, наприклад, останній день свого життя. Уявіть собі, що в цей останній день свого життя ви не можете собі відповісти, чому ви не спробували, чому ви не зробили. Бо хтось там щось сказав, бо хтось там щось не схвалив, бо хтось щось там розкритикував вас і там не лайкнув ваш пост, розумієте? Справжній оцей біль внутрішній не там, де ви робите помилки, а справжній біль внутрішній, де ви не спробували. Бо я також говорю стовідсотково, що якщо спробували і помилилися, то не так боляче, коли не спробували і постійно думаємо про це, постійно це відкладаємо. А відкладаємо через що? Через те, що думаємо, а що там про мене можуть подумати інші. Якщо вам відгукнулося будь-що з цього відео, пишіть в коментарях, я всі коментарі читаю, на всі коментарі відповідаю. Підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. А якщо хочете глибше розібратися з цим усім, не розумієте, з чого почати ем, саме в своєму випадку, щоб дійсно ось цю е, знижувати е, ось цю думку інших на вас, приходьте на діагностичну сесію. Вона є безкоштовною, триває тридцять хвилин і записатись на неї можна в Інстаграм. Посилання на Інстаграм е, буде під цим відео. Можна в Телеграм написати, там теж є посилання під цим відео. Приходьте, розберемося, допоможу вам розібратися в цих моментах. І е, якщо ви хочете побачити, що стримує вас саме зараз, в даний момент, ласкаво прошу. На цьому відео закінчую. До нових зустрічей. Па-па!